Ми дуже задоволені е, даною допомогою. Це ліжка багатофункціональні, ліжка, які зараз ми потребуємо, так як фінансування не вистачає, і ліжка в нас ще зас- застарілі. Ліжка підуть більшість в реабілітаційне відділення, так як ми відкрили реабілітаційне відділення, і вони ліжка є багатофункціональні, з підйомами. Вони є як зручні для медичного персоналу, що медичний персонал приходить до пацієнта і безпосередньо не вручну піднімає пацієнта, а нажимає кнопочку, і відповідно головний кінець, е, ножний кінець піднімається, е, на рівні м, горизонту людина піднімається. Так і зруч- зручно для пацієнта, що пацієнт в будь-яку минуту, коли йому е, потрібно, він собі кнопочку нажав і він може за допомогою даного ліжка змінити положення.
Ми отримали від благодійного фонду дванадцять функціональних ліжок, дванадцять матрасів. В умовах скрутного фінансового становища медицина фінансується по залишковому принципу. Виникла необхідність, звернулися за допомогою до благодійних організацій, і вперше за багато років ми отримали допомогу. Ми будемо використовувати у відділенні паліативної хірургії, де лежачі хворі. Ми відкрили зараз на період війни реабілітаційне відділення, відділення паліативної допомоги. Так що ці ліжка зручні і необхідні нам в повсякденній роботі.
Дуже дякую і вся е, м, працівники всі лікарні дякують е, штабу е, української команди за дану доп- допомогу. Ліжка, також і халати, рукавиці. Дякую. Разом до, до перемоги.